Усім доброго дня. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхав на огляд Volkswagen egolf. Попередньо відео від голландця вже було у нас на каналі. Зараз оглянув його особисто. Автомобіль дійсно весь в рідній фарбі. Автомобіля присутня хороша топова оптика. Вживу автомобіль досить гарно виглядає, в гарному кольорі. По технічній частині зауважень також не виявлено. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Є безключовий доступ. Автомобіль потрібно помити, почистити. Не готувався к продажу. Салон автомобіля, як ви бачите, у нас перфорована шкіра. Присутня також задня топова оптика, динамічні повороти. На бампері є ось такі сліди експлуатації. На зарядне. Також є зарядне на двісті двадцять, акустика Dynaudio, сабвуфер. Є датчики сліпих зон, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, стан водійського сидіння. Пробіг даного автомобіля складає у нас сто п'ять тисяч, пробіг оригінальний, мультикермо, віртуальна панель приборів, адаптивний круїз-контроль, датчик незіткнення, датчик світла, датчик дощу. Стоїть топова мультимедіа, заводиться з кнопки. Також присутня камера заднього виду, електроручник, є датчик руху по полосах, батарейка в даному автомобілі тридцять шість кіловат, запас ходу, як ви бачите, зараз в цьому режимі двісті одинадцять кілометрів, якщо переключимо режим, то двісті тринадцять і двісті тридцять. Еко плюс. То маємо три режими.
Даний автомобіль зараз є в наявності, в доступі, можливо, когось зацікавить. Прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім триста двадцять один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Орієнтовна ціна даного автомобіля в Україні буде складати сімнадцять, сімнадцять тисяч вісімсот євро. Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео, до побачення.